Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Виходь, сонечко. Упс. І ми з Єфремом виїжджаємо. Його кеку показує. Да, золотко, да. Нема тьотя. <laughs> Є мама? Угу, оньо. Да, оньо вава в мами. <laughs> Да, котику, ходи. Я зараз м, завезу Єфрема до батьків, а сама їду в лікарню. Сьогодні нарешті той день, коли мені будуть дивитися ногу і, може, знімуть гіпс. Хай дасть Бог, я дуже на це надіюся, щоб зняли. Так, подивіться, запам'ятайте, їду на такій штуці, да? А побачу, як назад. Їдемо, котик. У нас сьогодні такий вже вітер. Е, зранку падав дощ. Ну, взагалі, похолодало трохи. Нема баба, їдемо до баби. Нема діда, їдемо до діда. <laughs> Дивіться, хмуро так, вітерець. Ну, похолодало, але все не геть так. Вчора було ввечері дуже холодно. Якось так стало холодно, що я не знаю. То вже сьогодні нема сонечка, вже таке. Ну, але як є, все одно йде до літа. Все одно йде до тепла, а не до холоду. Я дуже цьому рада. Я вже доїжджаю. Ось так такий тут райончик. Я так і цього ждала. Оня, діда, да, синку. Е, уявляєте, Єфрем тільки бачить оці дом, а, такі домики, будиночки з апартаментами, то він зразу: оньо, діда, що тут дід, до діда ми їдемо. Це просто, він уже давно так. Я якось, я сам помічала сама, а це мені і тато сказав теж, якось він з ним був, їхав і каже, під'їжджаємо, і тільки побачив, і оньо, діда. Приїхали, а він уже мозьо, це означає морожено.
Діда, Моя.
Діда мозьо. Ура, ура, слава Богу, мені зняли. Вділи такі м- Отаку штучку, щоб я носила, як буду ходити, щоб вона не так навантажувалась, вона так мені трошки тісненько. І мені сказали таку. І зараз вже у нас дощик, я приїду, все розкажу. Тільки подивіться, який у нас дощ. Він такий моросить, але рясний. Аж так сиво від цього. Бачите, хто мене там виглядає? Привіт! Мама, мама ж каже вже ж.
Да. Да.
<laughs> По діду. М-м. Я не хочу. Тата! <laughs> Я вам скажу, в цій штуці е, легко ходить, тільки мені не влазить вона в, в туфлі. Я буду щось в тапках буду ходити поки. Але вже я, як ходила оце боса у батьків по квартирі, то нормально, навіть не кульгаю. Зараз трошки покульгаю, тому що туфель муляє. А так я дуже рада. Слава Богу, мені зняли і мені нога не болить. Слава Богу. Вже в нас починають на деревах бруньки, бруньки різненькі, вже ці червоні деревця, то вже бачу і листочки є. Дуже рада. А на цих таких кущиках ще ну, ці такі маленькі бруньки. Так, ось так. Приїхала вже я додому. Дуже рада. І я дуже тішуся, не можу, що я можу ходити ногами. Слава Богу. Порадійте зі мною. Ну що, я вже вдома і готова вам розказати, що з моєю ногою. У мене був гіпс, у мене був вивих і дуже розтягла зв'язки. Але, слава Богу, уже все добре. Я носила три тижні цей гіпс. Я вже так втомилась, мені коліно вже почало боліти навіть, ну, як я вся була опора на коліно. Далі воно вже таке було червоне. І сьогодні мені був appointment на дві години дня до лікаря, до ортодонта, ну, щоб побачити, що там до чого. І вона мені там є крутила, пробувала, слава Богу, нічого не болить. То мені зняли і вдягли такий бандаж ходити в ньому, щоб як хожу, то щоб вдягала його, щоб була правильна, ну, постава ноги, щоб воно фіксувало так ногу, все. То уже це вже не зрівняється з тим, що я їздила на тій штуці. Я така була рада, я така щаслива, ну серйозно. Люди, хто ходить на двох ногах, тіштеся, цінуйте цим. Я це зрозуміла, коли, ну, ти починаєш цінувати, коли його вже не стає, чи як сказати, коли ти, ти обмежений в цьому. І тому це не просто так, це не даром дається, це Божа милість, що ми можемо ходити. Тому цінуймо це.
Далі мені зробили, а, ну, сходити в цьому десь приблизно два тижні, десь так. А, і потім ще треба їздити у, у лікарню.
Нема.
І мені будуть робити різні там вправи на її, на ту ногу два рази на тиждень. Місяць потрібно їздити в лікарню. Ну, це вже не те. Вже я поїжджу, нічого, ну, ну, нічого страшного. Головне, що я вже сама хожу, помаленьку собі хожу, так по хаті щось починаю робити. Тому я дуже рада. І цим вами ділюсь, хвалюся, можна навіть сказати, дуже щаслива. Прийшли вже синочки з школи і смакують, я їм зробила шаурму. Покажи на Тимофійку, яка всередині. Ось така м'яско, капусточка, огірок, помідорка, сир. А Яків там їсть. Ось така вона. Єфрем теж їсть, всі смакують. Сказали, смачно, да, сину?
Угу.
Добре, да? Ну окей, їжте. Показую, які мені е, бандажі вділи, чи як то правильно назвати. Ось такі. Мені витягли з тюль, пластмасові ще були такі штучки.
Кука.
Да. То ось так він виглядає культурненько, не чавить нічого ногу, можна тісніше зав'язувати, можна легше.
Кука.